О, заплуталась, як це встановити тут телефона цього. Здравствуйте всім. Галина заплуталась. Друзья, привіт всім. Сьогодні в мене особливе відео. Сьогодні я хочу прокоментувати ці всі розговори, що ходять навколо Безуглої. І сказати, що я хотіла сказати, що дєвочка все-таки молодець. Як важко все-таки в нас в Україні в політиці бути жінкою. Жінка у нас всегда, понімаєте, якось має вигнутися, прогнутись в такі невдобні пози, щоб пролізти в політику. Це в нас не та Європа, де жінки, бачите, незалежні, сильні, self-made, self-made woman. У нас жінки українські ніжні, у нас так повелось, таке в нас життя, понімаєте? І Безугла вообще. І я хотіла ще сказати, що ті жінки, які борються за те, щоб було як в Європі, це оці феміністки. Це суки з суками. Баба повинна бути бабою. І от, повертаючись до Безуглої, дєвочка, конечно, старається. Дєвочка умна, от розумна, от Бог послав розум, інтелект. Понімаєте, ото є таке, інтелект. І вона, це при Зеленському, у нас нова ця «Слуга народу», що дійсно, що депутати, що нам служать. Ми то тут на диванах, на кроватях жаліємо, щось кажемо. А вони, бідні, ото в Раді, понімаєте, як там вообще висидіть? Понімаєте? Як там під тим куполом, ото, це ж постоянно під куполом, це ж радіація. І їх ми звинувачуємо, ми люди з гнильцьою вообще. Обвиняємо їх, що вони щось там крадуть. Вони, може, що й беруть. Але вони так мучаться, так страдають там ото, що ми, люди, вообще маємо помалкувати. Понімаєте? А Безугла, ви подивіться, які вона умні вещі каже. Ви подивіться, що вона виражає те, що ми, може, не всього понімаємо, бо ми люди маленькі. Але ж такі розумні вещі. І хто це? І це вона, по-моєму, казала, чи ще хтось за дітей. Зараз неправильні, ми рожаємо неправильних дітей вообще, неправильної якості. Це в страні дійсно, дійсно, що так. Понімаєте? Це з одної сторони, а з іншої сторони, що скільки людей держать оцих породістих собак, Що якщо продати її собаки, то можна, теж хтось сказав, його так от за це обісрали. А Безугла, вона ж вообще, кажуть, що вона чиясь проститутка. Кажуть, що вона, ну, в нас в Україні так повелось, ну вона, ви понімаєте, якщо навіть так, якщо вона того вонючого, вонючого члена якогось смоктала зі смегмою, з отим усім, от фу, то вона ж таким важким трудом прийшла туди, куди вона є. Це ж тобі не в Європі, де жінки мають і більші права, де жінки вчаться, добиваються, понімаєте? В нас жінки важкою трудою, це ж треба присилити ото його, то вонюче з отим всім, знаєте, як наші мужики, ото як росіяни, не миються, вонючі є. І депутати, ви що думаєте, що краще? Ото, він то напарфумився дорогими парфумами, а то все воняє, і оце його смоктать таке. Як так же буть оце, понімаєте? Як так вообще буть? І ви після цього, я ж розстроїлась. Я ж розстроїлась, я ж не можу думати за це все. А ви на нього наїжджаєте, на дєвочку, бідну, дуже жалко дєвочку. Вона ж розумна, старається, понімаєте? Вона і так перевчилась. На українській мові щось говорить, понімаєте? Це ж все такі великі зусилля, вони ж всі русскоговорячі всі, понімаєте? Їм дуже важко це перевчитися на українській мові. Вони ж то круті такі, модні, русскоговорящі, красиві. А їм оце заставили це на ті українські наші мови. І так будь, вони ж такі, мені так її жалко, мені так цю Безуглу жалко, що проти неї люди. Ми просто не всього понімаємо, що вона каже. Ми не все можемо осознати, тому що вони розумніші все-таки нас, вони русскоговорячі, вони городські. Понімаєте? І вона старається, вона так в ті закони метається, як білка в колесі, як то кажуть. Не нападай, давайте, люди, не нападать на нього, давайте її піддержимо, давайте напишемо їй якесь письмо з побажаннями найкращими до Нового году. Понімаєте, до нового. От, того, що не можна бути такими злими. Ми ж проти своїх же людей, проти своїх же людей. Ото проти депутатів і пишемо таке. Правильно, ми погані люди, якщо чесно. Правильно вона ото писала, що депутатам бажають смерті. Ну хіба це не так? Ми ж самі своїм українським людям нашим, депутатам, помощникам депутатів, любовницям помощників депутатам, незаконним дітям помощників депутатів, кумам, свекрам, близьким друзям, батькам, матерям. Ми ж тисячам людей бажаємо смерті, якщо чесно. То які ж ми люди? Звісно, ми не дуже хороші люди. Понімаєте? Вона ж то права, по суті. Понімаєте? Вона ж то права. А ви? А ми? Треба Побажати найкращого. І треба навпаки нам скинутися, задонатити на цей напрямок, щоб нашим депутатам допомогти. Безуглій за її таку вредність, таку шкідливу роботу. І за ці всі прокльони, що ми її клянемо депутатів наших, міністрів, братів міністрів, жінок братів міністрів, які, може, що й беруть. Але ж яка важка робота. А з нами, з нашим відношенням, з нашим ставленням, їм же ще важче. Вони ж помирають там. А ми їм так. То що у вас цей опрос? Звісно, дівочці стало обідно, що ми бажаємо їм таке і все. Вони ж нічого не роблять погано. Думайте, люди, і будьте добріші до тих, хто виборює наше майбутнє, до партії «Слуги народу», до всіх депутатів, які печуться за наше будуще. До зустрічі! З вами була Галина.